Добрий день. Пропоную сьогодні розглянути останні резонансні заяви, які пролунали і в західних, і українських ЗМІ. Мовиться про заяви британської сторони щодо скасування візиту міністра оборони Британії через витік інформації і поради британського міністра оборони обороняти Схід та зосередитися на ударах по Криму. Пропоную почати з першої заяви. Заява пролунала в англійському таблоїді Sunday Times. Міністр оборони Великої Британії скасував поїздку до Одеси під час свого візиту в Україну 7 березня поточного року через питання безпеки. Зокрема, повідомляється про те, що візит міністра оборони Британії був скасований через ракетну загрозу з боку Російської Федерації. Міністр оборони перервав свій візит після того, як британська розвідка повідомила його про те, що деталі його візиту стали відомі російській стороні. Я нагадаю, 7 березня поточного року міністр оборони Великої Британії перебував з візитом в Україні, де оголосив про виділення українській стороні 325 мільйонів фунтів стерлінгів на закупівлю понад 10 тисяч дронів для потреб Збройних сил України. За день до його прибуття російська ракета вдарила по Одесі під час спільного візиту президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Греції. Також повідомлялося про те, що під час зворотнього рейсу міністра оборони Великої Британії Росія намагалася глушити супутниковий сигнал літака Шаппса, коли він летів поблизу російського анклава Калінінград. На мій погляд, заява Шаппса є не випадковою. Вона пролунала на тлі попередніх заяв української влади про витік інформації про плани українського військового командування щодо літнього наступу 2023 року. Тобто тоді в українське суспільство кидалася теза про те, що український контрнаступ був неефективним, тому що російська сторона знала заздалегідь плани українського військового командування. Як на мене, ця теза досить контроверсійна, і я пояснюю чому. Ви пам'ятаєте шпигунський скандал в Сполучених Штатах, коли в відкриті джерела було викладено величезну кількість файлів американського розвідтовариства. Так от, у файлах йшлося про плани Сполучених Штатів щодо військово-технічного характеру співпраці з Ізраїлем, стосунки з КНР, стосунки з європейськими партнерами та інша чутлива інформація. Натомість інформація про можливі плани українського військового командування були відсутні від слова абсолютно. А це, на моє переконання, свідчить про серйозну роботу українських контррозвідувальних служб, які не допустили витоку інформації навіть нашим стратегічним партнерам, вже не говорячи про російські спеціальні служби.
Це свідчить, безумовно, про високий рівень контррозвідувальної діяльності українських спеціальних служб. І тому повідомлення про те, що плани військового командування щодо літнього наступу стали відомі російській стороні, варто було розглядати як відповідно можливі претензії на адресу колишнього главкома Збройних сил України Залужного. А подальші події, а саме нанесення ракетного удару під час візиту президента Зеленського, прем'єр-міністра Греції в Одесу і, відповідно, скасування візита міністра оборони Великої Британії, наочно засвідчили, що є витік інформації вже після, відповідно, зміни і головнокомандувача Збройних сил України, відповідно, членів його команди. Я нагадаю, тоді з Залужним пішло 16 генералів української армії. Тобто попередня інформація про можливість витоку саме з українського генштабу на момент перебування на посаді Валерія Залужного вже як мінімум не підтверджується. Більше того, саме скасування візиту міністра оборони Великої Британії через витік інформації дає чітко зрозуміти, що британська сторона досить високо оцінює позиції Валерія Залужного і в моменті і планування, і безпосередньо командування українськими військами під час проведення контрнаступу. Я нагадаю, американська сторона і інші стратегічні партнери під час проведення літнього контрнаступу вимагали від українського генштабу прийняття непопулярних рішень щодо прориву позицій Збройних сил Російської Федерації без урахування кількості жертв серед особового складу і, відповідно, кількості знищеної західної бронетехніки. Утім, після четвертого дня українського контрнаступу Залужний категорично відкинув ці пропозиції, змінивши тактику дій Збройних сил України. Я пояснюю недолугість пропозицій наших стратегічних партнерів. Вони пропонували перші 4 дні прорватися на глибину до 9 кілометрів, в той час як глибина мінних полів на той момент сягала 19 кілометрів. А відповідно це свідчило про повну непоінформованість західних партнерів щодо реального стану подій на лінії бойового зіткнення. Ще більше запитань викликала пропозиція німецької сторони про те, що українським військовим треба обійти мінні поля. Це взагалі викликало багато запитань щодо подібного характеру порад. Але повертаючись до ситуації з витоком інформації, коли міністр оборони Великої Британії змушений скасовувати візит через можливість витоку інформації, він чітко дає зрозуміти, що Велика Британія Як мінімум, не підтримує заяву українського політичного провіду щодо можливості витоку інформації про плани українського військового командування в моменті літнього контрнаступу. І друге, чітко дає зрозуміти, що українській стороні треба провести серйозний характер контррозвідувальних дій, які стосуються безпекових питань, в першу чергу безпекових питань щодо характеру візиту першої посадової особи і, відповідно, закордонних делегацій. Тобто можемо говорити про те, що ця заява має декілька векторів і декілька цільових аудиторій. Я сподіваюся, українська сторона почула пропозиції Міністерства оборони Великої Британії. А тепер з приводу іншої, не менш резонансної заяви британської сторони про те, що Міністерство оборони Британії радить Україні обороняти Схід та зосередитися на ударах по Криму. Мовиться про те, що міністр оборони Великої Британії Грант Шаппс і командувач британської армії Тоні Радакін під час візиту в Україну дали поради вищому керівництву і військовим командувачам щодо стратегії війни проти Російської Федерації. За інформацією британських ЗМІ, Шаппс і Радакін зустрічалися із президентом Володимиром Зеленським і, відповідно, міністром оборони Умєровим і новим головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. І, зокрема, зазначається про те, що Радакіна турбував той факт, що Олександр Сирський, як колишній командувач сухопутними військами України, може надто зосередитися, ба більше того, в оригіналі це звучить зациклитися, на сухопутних боях, тоді як британська сторона наполягає і, відповідно, вибудовувала тактику протистояння Російській імперії не тільки на суші, але в першу чергу на морі. Нагадаю, товариство, в попередніх передачах на YouTube-каналі Код 4.5.0 ми розглядали з вами тактику дій британського уряду щодо формування військово-політичної вісі Лондон, Київ, Анкара, де, відповідно, Києву буде приділена ключова роль в моменті зниження впливу Російської Федерації в Чорноморському басейні. Хто не підписався на мій YouTube канал Код 4.5.0, пропоную це зробити негайно. Коментуйте, поширюйте і ставте лайки. Просувайте український інформаційний продукт, який стане на заваді російським ІПСО. Але повернемося до пропозиції британської сторони.
Я нагадаю історичний аспект заяв Радакіна. Свого часу саме Велика Британія, яка фактично очолювала коаліцію західних країн, змусила Російську імперію під час Кримської кампанії капітулювати. Більше того, за статтями Паризького мирного договору Російська Федерація тоді була позбавлена можливості мати військово-морський флот і військово-морські бази на Чорноморському узбережжі. І от наразі Велика Британія приділяє величезну, колосальну увагу саме повторенню цього позитивного історичного досвіду, а саме фактичне витіснення Російської Федерації з акваторії Чорного моря. Чорноморський басейн розглядається Великою Британією як пріоритет її військово-політичної діяльності. Більше того, це зона військово-політичного впливу Великої Британії. Радакін під час зустрічі зауважив про те, що в планах Великої Британії в першу чергу є розбудова спроможності військово-морського флоту України в моменті протистояння Російській імперії на морі. Як приклад наводився флот іранського зразка, який складається з легших, більш маневрових кораблів і, відповідно, морських безпілотників, які здатні утримувати військово-морську присутність Російської імперії в Чорноморському басейні. Я нагадаю, саме завдяки Великій Британії ще до початку широкомасштабного вторгнення постало питання будівництва двох військово-морських баз на Чорноморському узбережжі і, відповідно, будівництва суден для потреб українського військово-морського флоту. І варто зауважити, що британська сторона чітко дає зрозуміти, що попередній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний цілком відповідав тим пропозиціям британської сторони щодо посилення присутності України в Чорноморському басейні. Не випадково міністр оборони Великої Британії зауважив, що завдяки попереднім блискавичним атакам Сил оборони України Росія вперше з часів Кримської кампанії фактично позбавлена можливості впливати на ситуацію в Чорноморському басейні. Ба більше того, міністр оборони Великої Британії зауважує, що наразі Російська Федерація не має можливості ефективно протидіяти зерновій ініціативі в нашій країні. І тепер повертаємося до Залужного. Чому британська сторона так наполягає на продовженні успішної тактики і стратегії дій Сил оборони України, започаткованої за часів Валерія Федоровича?
Нагадаю, товариство, тоді політичний провід Сполучених Штатів і, відповідно, військове керівництво заявило про те, що українській стороні навпаки не варто зосереджуватися на ударах по Криму, натомість основну свою увагу треба приділити сухопутній компоненті, на що була досить різка відповідь з боку Валерія Федоровича, який зауважив про те, що ніхто не буде йому диктувати умови, яким чином українська сторона буде деокуповувати Крим. В Пентагоні почули цю відповідь українського генерала і зауважили, що українська сторона є суб'єктною в прийнятті рішень. Що було вдалі, ми прекрасно бачимо. Це блискавичні атаки Сил оборони України і по логістичній інфраструктурі окупаційної армії, мовиться не тільки Кримський міст, але й, відповідно, удари по аеродромах, польових садах з БК і, головне, РЛС і системах протиракетної і протиповітряної оборони. За часів Залужного фактично було застосовано тактику деокупації Криму згідно стандартів НАТО. Згідно стандартів НАТО, ті дії, які проводилися силами оборони України, можна класифікувати як перший етап каскадного характеру планування операції з деокупації Криму. Йшлося про те, що Сили оборони України провели низку блискавичних операцій, яка мала на меті заблокувати логістичну складову окупаційної армії в Криму, унеможливити як військову, так і відповідно цивільну компоненту російської окупаційної машини в Криму. Це фактично було віддзеркаленням тих подій, які відбувалися під час успішної деокупації Херсонської області. Нагадаю, тоді Збройні сили України на першому етапі взяли під свій безпосередній контроль основні логістичні складові російської окупаційної армії, а саме Антонівський міст і греблю Каховської ГЕС. А після того сталося те, що сталося. Російська окупаційна армія змушена була покинути Херсон і все правобережжя. І, відповідно, Велика Британія прекрасно розуміє, що звільнення Криму, а Крим дуже логістично вразливий, може відбутися саме за цим сценарієм. Себто Збройним силам України достатньо фактично заблокувати логістичну складову російської окупаційної армії, а це Кримські і Чонгарські мости, щоб Російська імперія опинилася перед непопулярним, як вони кажуть, рішенням. А що далі? А далі вихід один – вплав перебиратися на територію глибинних районів Російської Федерації.
Я нагадаю, за часів Залужного було проведено операції, які зруйнували фактично дублюючий характер логістики окупаційної армії, які прекрасно розуміли, що якщо Кримський міст буде знищено, то відповідно паралельну логістику можна було здійснювати за рахунок великих десантних кораблів. Один великий десантний корабель може здійснювати до 4 рейсів за добу, транспортуючи з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму особовий склад, важку бронетехніку, боєкомплект і паливно-мастильні матеріали. А тепер давайте згадаємо з вами події 22-23 років. Знищення 5 великих десантних кораблів, які поставили в крапку можливості проведення великої десантної операції на Чорноморському узбережжі України і, відповідно, поставили крапку в можливості існування паралельної логістики окупаційних військ, яка би запрацювала на момент знищення Кримського мосту. Оце і є блискавичні перемоги Валерія Федоровича Залужного. І не випадково міністр оборони Великої Британії і Радакін наполягають на тому, щоб Україна продовжила цю тактику дій стосовно окупаційної армії безпосередньо на території окупованого Криму. Я нагадаю, не випадково саме Велика Британія була чи не першою, а саме першою країною, яка передала українській стороні далекобійну зброю, а саме крилаті ракети повітряного базування «Шторм Shadow», які і дозволили українській стороні провести низку блискавичних операцій зі знищення плавзасобів Чорноморського флоту. Я нагадаю, саме «Шторм Шедоу» були задані удари по підводних човнах, сухих доках Севастопольського судоремонтного заводу і, відповідно, по великому десантному кораблю «Керч», який так само знаходився в сухих доках Севастопольського судоремонтного заводу. Тому оці всі дві резонансні заяви Великобританії свідчать про те, що ця країна і в подальшому розглядає Сили оборони України, відповідно українську державу, як стратегічного військово-політичного партнера в моменті протистояння з Російською імперією. Більше того, прозвучали чіткі заяви з боку Великої Британії з приводу подальшого розширеного характеру військово-технічної співпраці з нашою країною в моменті протистояння російській агресії. Але, товариство, британська сторона з іншого боку дала чітко зрозуміти, що претензії до колишнього главкома Збройних сил України не є обґрунтованими. Оце є основним висновком цих резонансних заяв британської сторони. А ми разом з вами тримаємо руку на пульсі. Хто не підписався на мій YouTube канал Код 4.5.0, робіть це негайно. Лайкайте, поширюйте і коментуйте. Тримаємо стрій. Все буде Україна, ми того варті.